Так, ну що, колеги, мої вітання. Значить, новий сезон виходимо. Сьогодні у нас двадцяте лютого. Дивіться, яка красота. Гляньте. Щас я покажу. Так, зупинюся трошки. Сніжок. Трохи порозгорталось. Відео для історії. А, так як в таких числах у нас це а, аномальна якась природа. Раніше це була а, звичайна погода в такі, в такі дні. Ну а на сьогоднішній день якось трошки дивно. Считайте, через неділю, грубо говоря, вже весна розпочнеться. А у нас сніг, мороз. На виходних передають ще морози. Та якось так. Значить що, колеги, новий сезон виходимо. А, я вам що хочу побажати в новому сезоні. Щоб всі, хто пов'язаний, хто марить сільським господарством, всі посіялися, всі зібрали врожай на своїх землях, там, де вони є, і щоб займалися своєю улюбленою справою. І щоб отримували не тільки задоволення від роботи на землі, але й отримували від цього прибуток, тому що у нас затрати можуть бути величезні, а прибутку може бути і не бути. Так як це показало, наприклад, прошлий рік у нас двадцять п'ятий. Сьогодні у нас на дворі двадцять шостий, ми вриваємося в нього, працюємо і з великим таким ентузіазмом надіємося, що цей год може бути кращим. Так що так. Всім добра здоров'я. Дивіться, значить, зараз знаходжуся, ось дивіться, біля свого дракона Нью Холланда Т Д п'ять сто десять з фронтальним навантажувачем. А спереді у нас така <laughs> ось приблуда, сам зварив бульдозер, і багато разів я його показував. Рамка. Мені компанія ще як брали цей фронтальний навантажувач, я в них попросив ось такі вушка. Ось, ось дивіться, отак, щоб воно. Стандартні вушка, які йшли на погрузчик, на крюк для бегів і так далі. Мені його подарували, і я з часом все-таки зробив от, от таку от приблуду для того, щоб можна було горнути землю, а, там ветки, там всякі терники вигортати, він дуже класно з цим справляється. Так, розкажу трошки, зроблю такий коротесенький відгук про Генерал, фронтальний навантажувач. У нас він уже, якщо я не помиляюсь, років чотири, ні, які чотири? п'ять років точно. І за весь час, ну він, я думаю, так плюс-мінус около п'яти тисяч тонн зерна тільки вигрузив. А, і Грунта я навіть не знаю, скільки тисяч тонн. Це просто при тому, що е, даний навантажувач ми брали до іменно Нью Холланда, не до М Т З, для того, щоб було зручно, так як там реверс, а, працювати із даним погрузчиком. Дуже зручно, в принципі, класно. Якщо кого зарекомендую, чи в нас він зарекомендував дуже хорошо, кого цікавить, будь ласка, звертайтесь до компанії General. Є ось такі от а, фронтальні навантажувачі, але дуже інтересно я новость почув про те, що буде якийсь оновлений, зовсім інша машина а, фронтальних навантажувачів. Я не знаю, чи є старого образця, але нова я б, наприклад, покатав. В принципі, у нас з ним особих проблем не було. А, головне, довели до ума, тому що так як у нас він самий перший погрузчик, було багато різних конструктивних рішень в зміні тих самих лонжеронів. Прийшли до висновку, прийшли до певних, ну, як правильно сказати, до певного ґрунтового визначення, що треба іменно от такі от лонжероніки. Вони їх не гне, все чітко, все стоїть, все красиво, акуратно. Ось так. Єдине, що я сюди от поставив на розподільник, а не тут на штатному. Не хотілося просто ящичок знімати. Так, в цілому нас все задовольняє. Все на таводничках, все мажеться. Бачите, місця видно, що да, що мажу, все доглядаю. Єдине, що я не вспів його хорошо вимити. А ні, подожди, да, я його не вимив. Трактор вимив уже в зиму, а фронтальний навантажувач після роботи, бачите, він ще в соняшнику, де смазочки ці всі, то він грязний. Ну, нічого. Так, в принципі, я дуже задоволений даним апаратом. І знаєте, от правду кажуть, що б ми робили без нього. Дуже класна штука в господарстві, в домашніх справах. На той ковш, що хочеш, грузи, та що хочеш, чіпляй, навіть ось фонарі чіплять, ось я фронтальним підняв, і красота, і чіпляю собі, працюю з проводами. Висота достає, чотири з половиною тільки висота в його піднятому положенні, в принципі, клас. Так що рекомендую вам фронтальні навантажувачі, ставте, не бійтеся, класна штука. Так що так. Все. А ще покажу, значить, чим ми тут, в принципі, планували займатися, але щось такі погодні умови у нас то мороз, то сніг, то дощ, то слякоть. Такі паводки оцього були, що просто жах. У нас раніше, ще пам'ятаю в моєму дитинстві, отам от весь берег, отак у воді стояв. Оце якраз е, ближче до кінця лютого, на початок березня, оце все вода стояла.
Ось буквально на днях також була повністю там вода, ну вона вже зійшла, слава Богу. У нас тут ще один є ставочок, набрався, там колись окунь був класний, ловився, не ще геть малий був. Так що водички набралося, але м, вона не в пользу, то вода, тому що може річки наберуться, а то і все. А так, то толку з того немає, земля мерзла, тільки біди наробила, дорог позмивало, не знаю, що там на полях робиться, я туди навіть не добирався, ну, туди доїхати ще треба. То якось так. А, так, чим займаємося, я ж зупинився. Значить так, у нас СЗшка на ремонт іде. А, що з нею? Надо ось, бачите, оце все діло поварити. Підготовить будемо, плануємо, по крайней мірі, вносить карбомід на пшеничку з СЗшкою для того, щоб максимально її за в, этот, в ґрунт. Чого? Тому що у нас пшеничка посіяна по прямому посіву. Якщо розкидати розкидачом і закриватися бороною, воно буде набиратися і на ці ж, на зуб, на зуби іменно борони і буде тягнутися, то не є хорошо. А соя, знаєте, у нас після сої пшеничка, вона така от цупкенька, ну не так, як соняшник. Та й соняшник не дуже, якщо не перебита палка, хорошо. То не дуже. Значить, що у нас далі? Треба сошнички всі переглянути. Ну, бачите, взагалі один є, де тіліпається, треба поробити. Коробку повністю в зборі придбали собі, поставимо новеньку коробку, тому що у нас тут лопнув корпус і вирішили вместе з зв'язочками все в зборі взяти. Так, то в принципі оце і все. Думав, що тут скати попідкачували, все нормально, все не спускає. Думав за циліндр же, щоб же ж не забудь. Оказується, циліндр я тут поміняв. Циліндр тут що не тече. Бо ось, бачите, засрано. Циліндр цей не тече, чіткий стоїть, в принципі. Оце так. То СЗшка підремонтується, будемо вносити карбомідик нею, щоб було чотенько. Ну, то вже, то вже буде інша історія, вже будемо вносити, вже розкажу, покажу, чого скільки. В общем, так. Тут усе у нас Джонік ще стоїть на зберіганні. А, люди поставили. Зараз покажу, що за апарат. Це, мабуть, легенда. Я так вам краткий обзорчик зроблю. Ви ж вибачайте, вже за дев'ять хвилин насобиралося. Якщо кому цікаво, гляньте, який апарат. вісімдесят два десять тракторець. Вообще бомба. Вже трактор дев'яностих років. Що мішало нам, нашим зробити такий от дракон, а, народ?
Вічно ті ламучі його робили трактора. Таке щось. Ось вместе з рыхлителем. Рыхлитель у нас три, два. Ага, п'ять, п'ять стоечок. На п'ять стоек такий рыхлитель. То, конечно, да, непогано. Зубчики, дивіться, які. Зуби дракона. Регулювання прикольна, що дивіться, є, ось стоїть. Все, пальчики, пальчик витягнув і пальчиком регулюєш. Зрізний болт ось. Основний і зрізний. Люди зупинилися, не, не працюють, бо мороз, дуже замерзла земля, і вже трактор не пішов. Тут болото набивало, видно, ще попереднє, бо осипалося все сюди. Був каток геть заліплений, осипалося, вже виїде, тоді вже можна буде фронтальним прибрати. Навіска така, дивіться, яка в трактора. Задня частина. Ух ти, ці а, гідроакумулятори стоять, мабуть, на навіску, щоб на цьому грало. Коли вес піднятий з плугом. О, ще кепка Андрюхина, ну бачу. Шторочки. Шторочки по-любому, я більш ніж впевнений, що в цього брали в трекстайлі, там де я брав. То, в общем, в общем так, чайничок, значить, я поставив, щас поп'ємо кофійочку. Цей рік, мабуть, перший раз, да. Кстати, дивіться, розгорнув як оцим своїм бульдозером. Прикольна штука. Да, конечно, не отвал, але тим не менш хорошо, що воно є. Да? Ну, красавчик вообще. Трактор сімнадцятого року. До нас як приїжджає сервісна компанія там. Вони в шоці, вони не можуть повірити своїм очам, що це трактор сімнадцятого року, в якому він стані. Та ще на автопілоті від Френд, це вообще, блін, клас. Зараз я вам покажу, там прийшов посіматик, та пару гібридів покажу вам. Е, значить, по соняшнику сразу скажу, Піонер сто тридцять я не зміг там достати. Він завалений в самому низу там. А ось, дивіться, значить, покажу, наверное, спочатку ось, що мені прийшло. Саксончик прийшов, пару мішечків мені отакого Сережа прислав з Еліти Селект. Кого цікавить, я оставлю а, номер телефона в, а, під відео. Ну, блін, людина прислала, як же ж не будь благодарним і не залишить посилання для людини, як вона мені, то есть на демо, тому що цей рік я хочу заложити офігенне демо, там, де буде дуже багато гібридів, як і наших, так і Ну, з українських це буде тільки Еліта, Еліта Селект, Саксон, а далі будуть Піонер, Сингента, там, ну буде круто, я вам відповідаю, буде круто, буде інтересно. Значить, це фракція екстра. Я не розпечатував нічого, не хочу, я не любитель розпечатувати е, посівних взагалі до моменту посіву, не хочу просто. І дивіться, ще вам покажу ось кукурузка. Дивіться, кукурузка, знаєте, що це за кукурузка? Це дев'яносто два п'ятдесят п'ять ФАО триста тридцять в минулому році ми сіяли, закладали демоділяночку, а цей рік у нас був осознаний вибір саме даного гібриду. Класно себе показав. Так, значить, Кортева Аквамакс. Бачите, знаєте, що це означає Аквамакс? Аквамакс це значить, що тут коренева система в даних гібридів більш розпушена. Не так, що просто там волосинка там одна або дві, там, наприклад, торчить. Їх дуже багато. Що для того, щоб доставати вологу максимально більше. Так. Ой, так, зараз поставлю на паузу, бо... А хоча, для чого? Мішечок, я вам скажу, важкий. Не менше двадцяти кілограм, це факт. А, дивіться, бачите, ось. Так, про травки, це що мені е, товариш підсказав з Олександрії. Е, Вова, тобі величезний привіт, що це е, як то, типу, середня фракція, оце, оце от значить, я не знаю, якщо я не прав, поправте, будь ласка. Значить, дивіться, протравителі чим, е, чим протравлено. От. Номер партії. Ось, будь ласка, Україна. Кому цікаво, будь ласка, роздивляйтеся. Поставте на паузу. Оце, в общем, так, брали офіційний дилер Піонер Україна в Кропивницькому. В Кропивницькому. Є номер телефона представника Олександр. Беріть тільки на Піонері, тому що в інших компаніях може бути контрафакт, це факт. Коротше так. В общем, отакі от гібриди. В общем, покамість на даний момент. А їх приїде ще дуже багато. Так що це тільки маленька така частиночка, з якою я хотів з вами поділитися. Є вже багато хімії поприходило, але то вже буде пізніше окреме відео спеціальне, я виділю для цього. Покажу, чим ми працюємо. Але хто не дивився минулорічне відео, то там, в принципі, препарати такі ж самі. Може, щось нове додається. Так що якось так. Так що все. Отака шикарна погода, прекрасна нота. Буду пити кавку. А вам дякую за перегляд. Не забувайте поставити вподобаєчку. Я це все зробив одним відео. І Хотілося з вами просто поділитися. А, ще одне. Ще ж хочу вам порекомендувати е, одну борону. Хто не бачив, для нових моїх глядачів, хто не дивився. До нас в минулому році, зараз обійду, бо це ж у нас тут рампа новостроєна. Блін, класна штука, грузить зерно. Прям обалденно. Ось така рампа, блін, шик, просто шик. Фура так стає, і ми грузимо тут зерно, вивантажуємо добрива. Ну прям красота. Ось дивіться, що я вам хотів показати, народ. Оце наша борона штригельна. Не, не штригельна, а як її, пружинна. В общем, компанії Global Agro така от шикардосна. Я вам її чого рекомендую, тому що вона лучше робить, чим зубова. Вона як шлейф горне, прям красиво робить ззаді. Ну, кайфулечки просто. Іспитання в минулому році пройшла. Все, цей рік я буду працювати теж тільки нею. Ну це в мене до, ну, я од неї просто балдію. Оцієї борони. Так що, кого теж цікавить, я можу залишити посилання на дану компанію, номер телефона в описі під відео, як завжди. Ось от така от, дивіться, тут система навіски, щоб чіплялося, бачите. Ось все тут. Це все йшло із, із неї. От навіть третя точка. Гідравліка, розлажуються крила, дуже зручно, там, де у вас мало місця, вузькі дороги, можна проїжджати дев'ять метрів, Січ дев'ять, Б З П дев'ять називається. Класно, дуже класно. Ось у нас вона двадцять п'ятий рік. Вага вісімсот п'ятдесят кілограм. Значить, з нею особо по дорозі не попреш швидко. Надо бути акуратним. Так що майте на увазі. Боже, оце нас засипає, йолки-палки. Камера не передає цього всього. Так що так, все, кому цікаво, вподобайку. І до нових зустрічей. Далі буде цікаво багато відео. Так що підписуйтесь, хто не підписаний. Всім пока.